Всім привіт, з вами HappySlaym. Стоять. І це шоста серія моїх, так сказати, мого проходження Age of Empires. В попередній серії ми тут собі щось там розбудовувалися, якусь какашку собі щось там робили. Вот. Але хотіли, щоб ми добулися, коротше, до четвертої епохи. Подивимося, хто яка епоха. Значить, ми третя, ці друга, ці друга, ці друга. Лузери! Losers! Так. От, я надіюсь, мене все нормально чути, я навіть ніякі провірки не буду робити. Хоча, ладно, ні, все не буду. Вот. І звідси ми собі беремо їди. Отак. І в цій серії ми будемо нападати. Нападати на, на кал ходячий. Вот. Ти там, ну, блін. Вот, цей чувак собі безпалівно стоїть і палить по цій от фігні. Е, а ці дебіли стоять і нічого не замічають. Все, ще мінус одна будівля. Так, ходи сюди. Ти зможеш ще якось безпалівно так підійти сюди? Де їхня городська управа? Ні-ні-ні-ні, сюди. Отак. Блін, спалили, спалили, спалили! Хлопці! Ти свалюй, свалюй, свалюй. Давай! Блін, вбили так. Все, давай, всіх набили, всіх набили, всіх набили. Що, ви ще одного не добили? Все, а тепер свалюємо. Так, значить, ще в мене є. Це що таке? Це дві е, кулевріни. Я навіть не знаю, що це таке, це якісь гармати. Е, значить, тут ще парочка якихось воїнів. Ем. Так, а от моя поставка з їдою. Е, де ця? Ця, ця, ця. Оба. Так, мені треба якогось жителя. От ти житель. Розпаковуй. Нам треба їди, щоб піти в наступну епоху завоювань. Значить, для неї треба дві штуки. Дві штуки, дві тисячі. Піпець. Так, йдемо ще одною кулевріною. І тепер ми зможемо туди спокійно проїхати. Отак от. Тих, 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 туди ближче. Отак от якось. Блін, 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 блін. Свалюй. Хто мене спалив? Оцей от гімнюк.
Стріляй по них. Що, не попав навіть? Блін, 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 скільки... Бий гадів. Бий гадів, бий гадів. На, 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 мочи всіх. Ця фігня мені ще знадобиться. Та що ви то палите, ідіоти? А насрать, йдемо на них. Все, ти теж. Всіх заб'єм. Давайте в атаку. Давай, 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 давай. Давай! Щось мені здається, що ми не витягнемо. Ні, ми, походу, не витягнемо. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, чувак, ти втікнеш, давай, давай! Ладно. Бийся до останнього. Давай, як мужик. Ту, блін! Блін, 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 ви що, взагалі охреніли? Що в мене парочку воїнів не знайдеться? Оцього от. О, та в мене ж тут є ця херня от. Нам не захищає. Мочи гадів. Що ти палиш? Ти що, взагалі офігів? Ну, скотина така. Ми зараз їх звідси розстріляємо. Рос... Росчик? Що за росчик? Ростик? А, все, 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 йдемо в наступну епоху завоювань. Все, отак от мутим. Давай десять мушкетерів, п'ять іспанських улан. Так, давай мені мушкетерів. Що тут всі творить? Що, ПВП или засал? Та все, ми зараз звідси їх будемо розносити. Так, ви хто такі? Ні, ви тут сидіть. Так, ти теж в них стріляй. Давай. Є. Тепер цих вобейте. Давай. Давай, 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 мочи. Це злі невдахи. Блін, а ці невдахи непогано б'ють. Та ви що, ідіоти, бийте цього ідіота. Давай! Давай! Ну та йо-майо, та забийте його. Вбийте його, вбийте, вбийте, вбийте. Ой. Гімнюк, ветеран. Дебіл. А. Так, ти, ладно, йди пали далі.
Ви там вони собі валять, тако їм чисто все насрати. Злі дальні, дальні чудики, це крута штука. Ти в кого стріляєш, ідіот? Так, хлопці, вас треба виділити. Підійдемо ще чуть-чуть собі ближче. Від'їжджаємо, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Стріляйте в нього, стріляйте, стріляйте, паляйте, паляйте, паляйте. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, можна назад виїжджати. Треба якийсь медпункт замутити. Я не знаю, що за медпункт мутити. Е, навіть собі не уявляю. Ну, але ладно. Значить. Блін. Давай, здохніть! Fuck, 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 свалюй, свалюй, свалюй. Затримай їх. Давайте, давайте, давайте. Давай. Ні, блін, ще одну вбивцю. На. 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 Що, гівнюк? Будеш знати, як на мене нападати. Все, хо, стоп, хлопці, ми в індустріальній епосі. І тепер ми замутимо собі оцих от штучок. Блін, монет мало, але ладно, нам їх буквально чуть-чуть вистачить. І тепер, тепер нам треба. У нас є ветеринари, оці ветерани. У мене десь були ці. А вот, це ветеран. Е, ладно, ми будемо робити собі дідьків, для яких не треба. Блін, їди мало. Піпець, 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 як мало їди. Так, хлопці, що ви тут відпочиваєте? Що ви тут халяву гоните?
Hola.
Давай, пішла. Гімнючка така. Е, це що таке? Це дом? Ладно, треба їди.
Preparada. Sí.
Що вже всіх побивали, що за лажа? Не може такого бути, що всіх побивали.
Hola.
Так, ти теж йди сюди. Десь ми зараз їди знайдемо. Вот так от. Ні, ти, дядько, відійди.
¿Cuál es su comando?
Мене то не надо. Так, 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 так. Де нам де хавку взяти? Давайте, шукай, шукай, шукай. О, що тут?
Preparada. Lo haré.
<coughs> Ой, вибачаюсь. Так от. Де ці тьотеньки? Зараз підемо всі шукати їду і золото. Е, опа! А там олені, олені, не бриті, не голені. Так, а ви йдете копати золото. Ось сюди от. Все, злі круто. А що тут за червона гімнючка? Що це таке? Що тут таке? Що тут таке? Що тут за червоний цей? Це хто такий? Це Сулейман. Исследователь. Ладно, насрати на нього. Я в цій серії вже хочу закінчити цю всю лажу.
М. Треба якось безпалівно, безпалівно об'їхати і руйнувати по чуть-чуть їхні домики. Це буде взагалі круто. Супер-супер круто. Так, а що тут? Опа, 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 це теж крута фігня. Це мортіра. Вона повільно рухається, але це охрененна штука. Давай. Отак от. Я собі стою тут, стріляю. Це що за фігня? Це плантація. Та ладно. Ні, слухай. Так, так, так. Колонія перейшла в індустріальну епоху. Опа, в них теж там вже індустріальні епохи починаються. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти так собі катаємося, катаємося, зараз обійдемо. Невже ми зараз так просто зможемо взяти і завалити городську управу? Блін, блін, блінський. Та блін, в мене армії немає ніякої. Ладно, хай він там. Ні, ти вали городську управу. Це ринок, ні, городську управу. Во. Давай ще хоч одну пулю пусти. Є, все, він своє відслужив. Ладно, все, зараз мені треба армію, обов'язково армію. Я ця, все, ця серія буде, має бути останньою. Вона мусить бути останньою, того що... Тож я вже хочу Майнкрафту, капець. Капець, як мені захотілося Майнкрафту. Чесно кажу. Так, що, ну давай ще одну таку біліберду зробимо. Все, дві такі біліберди вполне вистачить. Тепер мені треба гівнюків. Гівнюків! Гівнюки. Так, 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 так. Треба цих, що стріляють, гівнюків. Е, так, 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 так. М-м-м-м. Ладно, візьмемо цих. І то побагато. Пачками їх. Все, тепер їди не вистачає, в принципі, так от. Давай, давай, що, що їх нападем? А давайте тако я продовжу відео тоді, тоді, коли назбираю армію. Це буде, думаю, цікавіше дивитись, ніж я буду тупо сидіти і збирати армію. Так що все, продовжимо, коли я назбираю армію. Все, всім привіт, я знову тут. І, значить, все, стоять, куди ви тікаєте? Ми починаємо атаку. Я назбирав офігеть яку армію. Я сам в шоці. Перестарався чуть-чуть, але ладно. Я думаю, що з цією армією я вже програти не зможу. <clears throat> Все, давай, давай, давай. Все, тепер все руйнуємо. Бачите, я зробив три такі штучки. Ресурси у мене майже закінчилися. І ми руйнуємо конюшню. Все, конюшня зруйнована. <clears throat> Бачите, в якій два щота. Так, а ти чо тут, що не в курсі діла? Все, всі тікають. <laughs> Все, все руйнуємо! HappySlaym вошел во вкус.
Офигеть, офигеть. Всіх побивати треба. Ладно, ні, все, ламаємо, ламаємо, ламаємо. Ламаємо цю. Так, все, ламайте оцю штуку. Ламайте оцю штуку! Все, без городської управи вони програють. Ха-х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 а. Всю гру тільки заради цього моменту. Все! Ламайте все! Давай, давай! Все, зламай, покруши! Все, о, бийте цих, цих всіх, все, давайте. Мочіть їх, работников. Давай! Давай! Що таке? Снайперський огонь убивает охотников клана одним выстрелом. Клу- круто, круто. Э, навскидку позволяет убить почти любого пехотинца, э, конника или стража с одного выстрела. Круто. Давай, мути цю штуку. Фредрик Великий. Не надо быть гением, чтобы оценить мое безнадежное положение. Примите мою капитуляцию. Нет! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Я все знищу, зруйную. Все, ламайте. Ламать, крушить. Все. Ну, чувак, ти взагалі крутий. Так, треба розділитися. Ламайте. Ні, домики, ні, домики можна і лишити. Ламай! Ламай! Давай, давай, все, зламати! <laughs> Як довго чекав цього моменту. Все, значить, ми доруйнуємо все. І поки що, поки що зупинимось. Перестанемо грати в цю гру, але тільки доти, доки мені знову не почне піднадоїдати Майнкрафт. Все, значить, все, руйнуємо, піпець. Круто, круто, мені це так подобається. О! Охрененно. Це треба бити. Хлопці, тут. Чик-чик. Все, можете далі ламати. Не, стоять. Возчик, работник еліта. Ні-ні-ні, хлопці, нам не треба, щоб у нас тут ще хтось хтось щось був. Опа, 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 цаца, гоп, цаца, гоп, цаца. Беремо кусок і погнали. Давайте, бийте работників. В них досить, коротше, багато хп в цих работників, я замітив. Що ви стоїте тут, ніфіга не мутите? Давайте ламайте!
О, блін. Сорі, извиняюсь. Занадто війшов в, в смак. Ну, це ж охрененне чувство. Відчуття. Точніше. Все, зламали? Давай, давай, круши! Ламай! Хлопці, ламайте, крушіть. Все, значить, з вами був HappySlaym. З охрененним відчуттям перемоги. Но, це просто кайф. І в мене ще тут є хлопці. А тепер треба, треба що, треба щось зробити, треба щось погане зробити. Поламати оцю штуку. Вона мене завжди харила. Все, біжіть, ламайте. Все, в принципі, все, я виграв. І значить, це победа. Стоять, ні, ще не победа. Ми ще не всіх вбили. Йо-моє, що? Ми ще не всіх вбили. Опа. Хлопці, а ти дивись, він тут назбирав армію. Що ти, ти хочеш щось з нею робити? Чувак. Треба зламати, щоб ніякої червоної точечки тут не було. Так, а що там за червона точечка? Вона мені не подобається. Все має бути мого синього і фіолетового кольору. Гімнюк, я його не можу вбити. Ладно, тоді повзіть сюди. Все, їм всім конець. Все, тут щас, щас їх всіх тако, тільки так заб'єм. Все. Я всіх зарізав. Я чу-чу-чу-чу-чу-чу. Все, круто. Давайте, мочіть їх. Мочіть всіх. Всю і вся. Вов, гусар, та давай нападай, диви, яку армію маєш. Ніфіга не нападаєш? Що в них якийсь рух? Та диви, ну що він таке робить? Він що, якийсь взагалі дурний? Ну капець. Та ладно, як хочеш. Як ти хочеш бути невдахою, який зібрав ліпшу армію, ніж мене, але ніфіга не робив. О, отут цікавіше, отут цікавіше. Давай! Давай! <laughs> Хлопці, у вас не було шансів. В атаку! В атаку! Давай, індійці! Ха-ха-ха. Жовті індійці невдахи. Все, всіх побили? Ні, ще одного. Все. Тепер крушить. Ні, ще не вбили. Та скільки можна? Все, тепер ламати. Та ну йо-моє, вбити вже всіх. Все. Ви победили.
Фу-ху-ху-ху! Перемога! Значить, все. Все, я победил. Э, выходим. Вот. А ну-ка, выбрать новые карты. Хоба, а что за новые карты? Значит, два поселенца, эта карта доступна в первую эпоху. Так, а ну-ка, я хочу якусь таку штуку. У вас еще нет этой карты. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Вот так сделаем. Эту карту купить нельзя, либо у вас уже есть, либо... Ладно. Ладно, ладно, ладно. Фу-ху-ху-ху-ху. Все, назад. Я виграв, значить, все, з вами був HappySlaym. HappySlaym, у мене тут навіть видряпані ініціали на, на столі. <coughs> Я трохи прихворів, але ладно, все, всім па-па. Дякую вам дуже сильно за перегляд. Ставте ваші лайки, пальці вверх і так далі. Коментуйте відео, мені це дуже приємно. Засмутився, мало переглядів, досить мало переглядів цього відео, але не знаю, хтось же ж дивиться, є ж хоч пару переглядів там. Є якась кількість, так що того я знімаю. Значить, от. В групі, у мене в групі є. Е, у мене в групі є опитування, прямо зараз воно йде, є, можете прямо зараз зайти і подивитися, проголосувати. Яку гру знімати? Значить, е, своя гра, ну, в коментарях напишіть. Е, дальше Minecraft чи Age of Empires. Значить, е, можливо, скоро додається ще така гра, як, як N F S Most Wanted перший і другий. Можливо, я й цю штучку познімаю. Значить, все, якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте відео, добавляйтесь в групу, підписуйтесь на канал, мені це все дуже приємно. Все, всім па-па.